Час, щоб воздати всю хвалу нашому Господу, щоб прославити Його, щоб дякувати Йому і щоб звіщати Його господство, Його силу в нашому житті. Він достойний слави. Амінь. Амінь. Давайте піднімемось на ноги, давайте піднімемо наші руки до Нього і скажемо: я дякую Тобі, Ісус, за сьогоднішній день, я дякую Тобі за Твою явлену любов, за Твою благодать, за Твою милість. Ти мій Господь, і я величаю Твоє ім'я. Я поклоняюсь Твоєму імені, я звіщаю, що Ти сильний Бог, Ти всемогутній Бог, і Ти уже звершив перемогу над будь-яким злом, Господь. І тому я славлю Тебе, тому ми, як церква, воздаємо Тобі велику славу в радості, в силі і у Святому Дусі. Воздаємо славу, церква! Скажи, мій Бог великий, Він живий, Він достойний слави. Алілуя! З глибини висоти співатиму, славний ти, принесу тобі хвалу. Руки знов піднесу, чуєш ти пісню цю, принесу тобі хвалу. Давайте скажемо, принесу тобі хвалу, Ісус. Віддаю життя своє, назавжди воно твоє, лиш тобі належу, Бог. О-о-о, всім серцем голосно скажу, для Ісуса я живу, лиш йому належу я. Амінь. Гордість, гнів відпустив, ти життя моє змінив, світлом ти в мені світи. Світлом ти в мені світи, світи, світи. Віддаю життя своє, назавжди Воно твоє, лиш тобі належу, Бог. О-о-о, всім серцем голосно скажу, для Ісуса я живу, лиш йому належу я. Алілуя! Сповіщаю в радості твій шлях, твою волю, сповіщаю в радості твій шлях, твою волю, сповіщаю в радості твій шлях, твою волю, мій Бог, мій цар, Ісус. Разом церква сповіщає в радості твій шлях, твою волю, сповіщаю в радості твій шлях, твою волю, сповіщаю в радості, Ісус, твій шлях, твою волю, мій Бог, мій цар, віддаю.
Віддаю життя своє, назавжди воно твоє,
лиш тобі належу, Бог. О-о-о, всім серцем голосно скажи, для Ісуса я живу, лиш йому належу я, лиш йому належу я, лиш йому належу я. Воздаваємо славу! Ісус, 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 лиш тобі належимо ми, тобі вся слава, Бог.
Алілуя! Лиш тобі ми належимо, наш Господь, наш Цар, наш Володар Всесвіту. І ми прославляємо Твоє святе ім'я. Ти гідний всієї слави. Алілуя! Славимо Тебе, наш Ісус. Алілуя!
Світлом з небес ти зійшов у темряву, шлях до життя освятив. Наші серця ти наповнив любов'ю, царство своє запросив. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали. Ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти.
Цар всіх часів, твій престол є навіки, слава тобі в небесах. Тихим ягням ти зійшов на цю землю, муки терпів за всіх нас. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали. Ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти. Життя людей ти відкупив за гріх усіх, ти кров пролив, життя людей ти відкупив за гріх усіх, ти кров життя людей, життя людей ти відкупив за гріх усіх, ти кров пролив, життя людей ти відкупив за гріх Усіх ти кров пролив. Ти єдиний вірний, ти єдиний
Вічний, ти єдиний гідний похвали, ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти.
Ти єдиний Бог.
Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали.
Ти цар, гідний слави.
Ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти.
Життя людей,
Життя людей ти відкупив, за гріх усіх ти кров пролив, життя людей ти відкупив, за гріх усіх ти кров пролив.
Життя людей,
Життя людей ти відкупив, за гріх усіх ти кров пролив, життя людей ти відкупив, за гріх усіх ти кров пролив. Ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали, ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти. Ти єдиний вірний, ти єдиний вічний, ти єдиний гідний похвали. Ти єдиний славний, ти єдиний цар мій, ти єдиний Бог мій, тільки ти.
Алілуя! Ми величаємо Тебе, святий, благословений навіки. Ти Бог нашого життя, Ти Бог нашої праведності, Ти Бог нашої перемоги. Ми славимо Тебе, ми вклоняємося Тобі, ми дякуємо Тобі, Господь, бо нам належить кожна обітниця Твоєї перемоги. Ми маємо, Господь, те, що Слово Твоє каже, що ми маємо. Ми можемо те, що Твоє Слово каже, що ми можемо. І ми будемо користуватися, Боже, кожною обітницею. Ми будемо бачити, як піднімається ця земля із руїн і попелу. Вона відроджується силою пророчого слова. Господь, Твоє Слово на цій землі наводить порядок. Твоє Слово <coughs> стверджує Твою істину для нашої землі, для нашого краю, в ім'я Ісуса Христа. І ми сьогодні кажемо, благословений Ти завжди на нашій землі. Благословене ім'я Твоє, благословене царство Твоє, і Твоя слава, вона перебуває навіки. Я сьогодні стою разом, Боже, з Твоїми дітьми тут, в вірі. І ми кажемо благословіння на наших воїнів, захисників, захисниць. В цей особливий день ми проголошуємо, Ти Бог захисту, Ти Бог той, хто забезпечуєш їх, охороняєш їх, зберігаєш їхнє життя, Ти допомагаєш їм мати перемогу в ім'я Ісуса. Ми даємо Тобі славу, ми даємо Тобі хвалу, ми даємо Тобі подяку, бо Ти насправді цього достойний. Господь, Духом Святим, ми стоїмо у вірі, що Ти той, хто начав у нас добре, Ти завершиш повним проявленням перемоги в славі Ісусом Христом. Ми віддаємо Тобі подяку, ми віддаємо Тобі хвалу, ми віддаємо Тобі честь, ми віддаємо Тобі все поклоніння, бо Ти Господь нашого життя, Ти Бог праведності. В ім'я Ісуса. Нехай святиться ім'я Твоє навіки. Амінь. Слава Ісусу!
Мир, благодать, благословіння кожному із вас, всі, хто з нами тут, хто доєднується через трансляцію до нас. Ми кажемо всім вам, Божа благодать і Божа милість нехай помножиться над вами Божою силою і владою в Ісусі Христі. Алілуя! Ми радіємо з вами отому торжеству радості і торжества Господа нашого Ісуса Христа. Ми вітаємо єпископа Андрія з нами сьогодні. Слава Ісусу! І це радує насправді, тому що Бог добрий, Бог вірний. За декілька хвилин я попрошу нашого гостя теж привітати вас. І сьогодні ми підписали офіційно вже наш контракт або договір із Харіс, якраз Харіс Україна. І я вірю, що це гарний день, День Божої слави, і я вірю, що це є гарний початок співпраці. І ви не так багато бачите тут людей, з Америки, але сьогодні ми маємо виключення. Ми маємо сьогодні якраз сміливого чоловіка Божого. Бо ми мали розмову десь 2 неділі тому назад, просто мали розмову онлайн, і якраз робочі питання вирішували. І потім через півгодини він дзвонить до Андрія, каже, я вже взяв квитки, їду в Київ. А Андрій каже, а ти в курсі? Ти пророщуєш його і ти приводиш в наше життя. Я дякую життя. Я дякую тобі, Господь, що ми перейшли о той момент після недільного служіння, коли ми будемо бачити кожний раз.